Який обрати – гречаний чи акацієвий? Цими вихідними містяни та гості міста зможуть обрати собі солодощі від бджолярів. Адже у Кривому Розі розпочалася триденна ярмарка меду. Володимир Сергійович відвідує медові фестивалі вже протягом 5 років. Купує по одному виду меду у кожної родини. Цього разу обрав акацієвий, травневий, гречаний, липовий та з різнотрав'я. У чоловіка цукровий діабет, тому такого асорті вистачить більше, ніж на рік. Каже, частіше за все купує травневий.
Майский в основном. Все из-за того, что он не сахарится. Если знаете такой или нет, то обычно вот у меня на даче мед стоит майский прошлогодний, он еще жидкий. Там мне нельзя мед много есть, у меня <laughs> диабет. А вот так чуть-чуть, да.
Представили мед та продукти бджільництва на 12-му фестивалі 5 криворізьких родин пасічників. Для усіх них це справа, що передається із покоління у покоління ось уже 30 років. Тож усі вони пам'ятають ще перші медові фестивалі Криворіжжя та є їх постійними учасниками.
Слава Господу, що, як би так сказати, що мед є у цьому році. Вони як чувствують, що людям погано, і ми ціну не повишали на мед. Зовсім ціну оставили, бо в зв'язку з війною у людей грошей немає багато, хто людей зарплату потеряв, скажімо так, без роботи. Так що і беруть мед. Навіть прошлогодні ціни поставили, люди беруть і з удовольствием знають нас, приходять. Ми благодарні людям, тим, які до нас приходять, приходьте завжди.
Середня ціна меду – 100 гривень за пів кілограма, але найпопулярніший – гречаний. Він дорожчий – 150 гривень. Усього пасічники привозять на продаж понад пів тонни меду, сотні шматочків із сотами, десятки кілограмів воскових свічок. Є тут і медовуха, та навіть мило ручної роботи з додаванням солодкого продукту від бджілок.
Я хочу скласти велику подяку Богу і нашим властям міста, що допомогли і організували ярмарок меду. В цей скрутний час мед дуже цілющий, дуже такий вид продуктів, що необхідний кожній людині. Кожна людина повинна з'їсти в сутки, за добу одну ложку меду. От, це саме і всі вітаміни, і кальцій, от, всі споживні речовини, які треба людині.
Не забули пасічники про тих, завдяки кому можуть проводити нині такі медові фестивалі у мирному Кривому Розі, про наших військових. Їм передадуть солодкі смаколики безкоштовно на передову. По 6 літрів меду передала кожна родина пасічників у гуманітарний штаб Саксаганської райради. А звідти його доставлять військовим Збройних сил та тероборони. Владислава Рудіюк, Андрій Яковлєв, Перший міський.